Добрий день! Сьогодні забрала дозамовлення Avon за жовтневим каталогом. Хочу вам швиденько показати, що в мене тут. Замовлення не дуже велике. Давайте разом подивимось. Перше, що в нас тут є, це ось такий кульковий дезодорант, антипреспірант парфумований Incandescence. Далі. Далі ось такі освіжаючі гелі для вмивання. Два штучки. О, як ви можете бачити, відрізняються. Тут е, такий біленький ковпачок, якось він погано закривається, а тут такий прозорий. Непоганий гель, я також користувалася таким, мені сподобалось для моєї жирної шкіри. Непогано. Далі, що в замовленні, це ось такий олівець для брів зі щіточкою. Це не мені, це мене замовили. Ось так виглядає щіточка. Коричневий відтінок. Далі. Замовляла крем-гель для душу «Любов у Парижі», який був в аутлеті. Але мені зробили заміну і ось такий гель. Роза і амбер. Що тут? Ось такий мерехтливий, такий гарний. Хотіла «Любов в Парижі», але нічого. Що є. Також в замовленні ось отакий гель для душу п'ятсот мілілітрів. Це свіжість океану. Такий прозорий, гарний такий відтінок. Також замовили. Далі собі замовила ось таку маску для волосся Planet Spa з екстрактом чорної ікри. Дуже цікаво спробувати. Непогана ціна була на неї. І також пропозиція, це по онлайн-каталогу була представлена. Ось отакі, ось таке мило брускове, морська лагуна. Два штуки.
І також в подарунок за те, що я замовила на дві тисячі гривень за, за каталог жовтень, за каталог жовтень. Ось отакий гель для душу авокадо чотириста мілілітрів за двадцять гривень, начебто. Ось таке невеличке в мене замовлення. Хтось до мене прийшов тут. Дякую за перегляди, дякую, що зайшли на моє відео. До нових зустрічей. Чекайте на, на огляд каталога за грудень. Сподіваюсь, я швиденько його вам викладу на канал. Тримаємося, всім нам миру побистріше. До нових зустрічей, па-па!